Тема сьогоднішнього уроку, ми починаємо великий розділ, це зір. А, також нагадую, що минулої тема закінчилась контрольною роботою, яку ще не всі виконали. Я вже поставила там, де ви не виконали, погану оцінку, але це означає, що ще можна виконати і здати, але оцінка вже буде нижча. Давайте розглянемо е, малюнок праворуч. Що ви бачите, яка це тварина?
Утка.
Качка.
Качка, добре.
Заєць?
Ну, багато так, я знаю, що можна і зай, зайця або якась там равлик. М, Добре. Ем, Завдяки чому ми це побачили?
Завдяки зору.
Зору, так. І ще, ну тобто, давайте уявимо, що зараз ми вимкнемо світло будь-яке. Ну, наприклад, вночі будемо дивитися на зображення. Або в лісі в темному. Чи будемо ми бачити щось?
Ні.
Ні, в лісі в- вночі, здається, все чорним, так?
Ні.
Немає ніякого ем, зображення. Тобто для того, щоб ми щось бачили, нам потрібно світло і при- джерело, яке на- приймає сві- е, зображення. В нашому випадку це наші очі. Від вісімдесяти до дев'яноста відсотків інформації про навколишній світ людина отримує завдяки зору. Різні люди в тому самому можуть побачити несхожі речі. Тобто ми можемо дивитися, а ми так і робимо, що всі люди по-різному бачать. Кажуть, е, смаки, хтось бачить, каже, гарна картина, хтось подивився, каже, ну така собі. Це тому, що у кожного є свої вади зору, так? Що у кожного свій ось те око, воно, ну, у багатьох людей однаково, так? Ну, що там око, і е, кольори тільки різні очей. А насамперед воно у всіх різне, його різний склад, і воно по-різному сприймає. Наприклад, фото, фотограф, фотоапарати на телефонах. Пам'ятаєте ваш самий перший телефон? Як він погано фотографував порівняно з нашим сьогоднішнім фотоапаратом на телефоні. Тобто так само наші очі, в когось дуже добре око, а з часом воно стає гірше, а в когось е, м, взагалі, як у снайпера, доволі чітко налаштоване око, що він бачить навіть маленькі деталі, як, як е, орел. Давайте переглянемо відеофрагмент про людський зір та дамо відповіді на запитання, які органи людського організму, крім очей, належать до зорової системи. Тобто, що там вже нам ще допомагає е, побачити навколишнє середовище.
Завдяки зору людина отримує приблизно від вісімдесяти до дев'яноста відсотків інформації про навколишній світ. Спробуємо розібратися, як саме працює орган зору – око. Зорове сприйняття – процес, що складається з трьох етапів. Перший етап – світло від об'єктів потрапляє в око через зіницю, яка, розширюючись або звужуючись, пропускає його певну кількість. Потім світло потрапляє на сітківку, яка вкриває протилежну від зіниці внутрішню поверхню ока. Тут відбувається другий етап сприйняття. Світлові промені перетворюються на електричні сигнали, які за допомогою зорового нерва спрямовуються до зорового центру нашого мозку. На третьому етапі відбувається справжня магія. Електричні сигнали оброблюються мозком, який формує з них усі ті образи, що ми бачимо. Тобто всі події, які ми спостерігаємо в навколишньому світі, насправді формуються в цій крихітній ділянці нашого мозку, об'єм якої декілька кубічних сантиметрів.
Тобто, що ви побачили? Що все, і, так, давайте спочатку відповімо на запитання, а який же е, орган людського організму ще допомагає нам е, бачити? Давай, Маш.
А зорові нерви або зорові шляхи.
І ще, головне, де все переробляється. Ну, тобто око – це джерело, а там, де...
Мозг.
Ще раз?
Е, Мозг.
Умнічка, мозок. І в залежності від того, який в нас мозок, так, ну, тобто це органи, як нога, розмір ноги, там, довжину, е, ну, у всіх органи всі різні, так? Ну, звісно, що мозок він і в Африці мозок, але є е, налаштування, і по, різ, люди по-різному бачать. Ось це як процесор на комп'ютері, так? Є багато різних процесорів, і вони по-різному обробляють інформацію. Так і у нас з вами в голо-, мозок – це процесор, комп'ютер, і він по-різному обробляє інформацію. Тобто все, що ми бачимо, ось подивіться швидко на в круги. Ось вся ця інформація щосекунди, щомілісекунди переробляється в е, мозку і дає нам змогу е, отримати інформацію з навколишнього середовища. Заплющте зараз очі. Що ваш мозок, мозок зараз бачить?
Нічого.
Ну, нічого, не, ні, він щось бачить.
Темряву.
Що він бачить?
Темряву.
Ну, ні.
Стіл.
Ще раз.
Стіл.
Ну, якщо заплющити очі, вії він бачить, тобто око все одно відкрите, але шторка опускається, і це дає змогу мозку трошки відпочити, тобто не все, весь час переробляти інформацію. Тобто будь-який комп'ютер колись від, вимикається, щоб він охолонув. Ось так, коли ми блимаємо, ми мозку даємо змогу відпочити. Добре, тобто найголовне в цій, цій зв'язці, звісно, око. Без нього не буде мозку чому обробляти. А ну, все ж таки мозок в цій, в цій зв'язці більш головний, тому що, може, ви знаєте, вже і Ілон Маск, і багато вчених працюють е, над е, спеціальними пристроями для незрячих людей, е, яким вживлюють спеціальні чіпи, і до них до мозку потрапляє ця інформація, яку вони не мають змогу побачити фізично. Тобто створює е, за допомогою спеціальних імпульсів в голові ось ці зображення. Може, дивилися фільми, коли там у людей галюцинації? Вони це не бачать, але мозок це малює. Тобто ось ця технологія побудована на цьому. Тобто ми в голові можемо намалювати, уявити будь-що, як будто нам це сниться. Так? Коли ми заплющили очі, нам щось там уявляємо, так? Малюємо в зображення в голові. Це ось завдяки інформації, яку ми отримаємо очима. Давайте розглянемо малюнки. Міша, скажи мені, будь ласка, який м'ячик більший, перший чи другий?
Вони одинакові?
Так, зараз подивимося. Ма... Ліза, скажи мені, будь ласка, на другому зображенні, що більше, червоне чи зелене?
М, ч- м, Червона.
Добре, зараз подивимося. Марія Пугач, скажи, будь ласка, на третьому зображенні, яка ближче, та, що ліворуч, чи та, що праворуч? Що більше?
А та, що ліворуч.
Добре, зараз подивимося. Льоша Набоков, на четвертому зображенні що більше, синє чи червоного кольору?
Червона.
Добре. Е, Саша Маркіна, на п'ятому зображенні, які ці прямі, е, які ці м, лінії? Вони прямі, вогнуті, вигнуті, які вони?
Прямі.
Так, добре, зараз побачимо. Вероніка, на шостому зображенні, е, чи однакові ці всі прямокутники? Чи, чи форму квадрата, яку форму вони мають?
Е, Форму квадрата.
І- Ідеального квадрата чи скошеного?
Кошено.
Скошеного, добре. Е, хочу вам сказати, що це всі однакові фігури, що- фігури, це однакові е, м, м'ячики. Е, на малюнку червона і зелена у нас однакова. Е, на третьому е, однакові лінії, на четвертому вони однакові, на п'ятому ми бачимо просто прямі лінії, і на шостому це просто прямокут, е, е, квадратики. Як ми це докажемо, зараз подивимося відео. Так, ну ми це не будемо дивитися. Це в нас ілюзії.
Надзвичайне природне явище, яке зачаровує своєю красою, можна спостерігати в Індійському океані поблизу острова Маврикій. Каскади течій потужними потоками рухаються від поверхні на дно океану у самісінькі глибини, утворюючи справжній водоспад під водою. Насправді, підводний водоспад в океані – це лише оптична ілюзія, що виникає завдяки химерному ландшафту океанічного дна біля острова, утвореного кораловими рифами. Ефект водоспаду в океанських глибинах спостерігають унаслідок руху намивів піску і відкладень мулу під впливом потужних підводних течій.
Так, ну не то відео я очікувала. Це вже е, є спеціальні, у нас раніше в Маріуполі були спеціальні досліди, які доводять це. Так, ну, може так спробуємо. М, Ні, так не вийде. Е, якщо взя... ви візьмете лінійку зараз і прикладете до екрану, то можете виміряти, що все це однакові, тобто це створюється завдяки ілюзії. Е, ілюзії може створити не тільки людина, а й природа. Е, Ви знаєте, що створюється такий, начебто, німби над людиною, взагалі на фотографіях завжди постійні якісь там створюються тіні, ілюзії. Ем, Тобто це хибне, оманливе сприйняття дійсності. І скажіть мені, будь ласка, яка професія е, використовують ці знання фізичні у своїй роботі? Ну, де ми бачимо ілюзії?
Фокус.
Фокуси, так. Тобто фокуси, знаючи, як побудований оптичний зір, вони влаштовують е, шоу. Е, але це все фізика. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється вздовж прямих ліній. Тобто ми знаємо, як сонечко ось тут світить, так? І воно з прямими променями опускається. Якщо є якась перешкода, ну, наприклад, то ось тут сонця вже не буде. Так? Тут буде розсіяне світло. Зорове сприйняття світу ґрунтується на сприйнятті очима світлових променів. Ті е, світлові промені по прямій лінії, які потрапляють нам в очі, дають нам е, фотони, завдяки яким ми бачимо цей всесвіт, будь-які предмети. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелом світла або відбивають світло. Давайте розглянемо наукове дослідження.
У ясну ніч ти виходиш на вулицю й бачиш, як зійшов місяць, величний і круглий. Через кілька днів ти помічаєш, що він уже не такий круглий. Минає ще кілька днів, і місяць узагалі зникає. Що відбувається? Чому сонце завжди повернене до нас своїм круглим блискучим обличчям, а місяць ні? Насправді, місяць завжди є кулею,
Хто знає, чому місяць худне, а луна постійно, а сонечко постійно кругле? Ну, сонечко, воно постійно є джерелом світла, а луна, вона сама по собі не дає світло. Вона а, відбиває тільки сонячні промені.
незмінно твердою і кам'янистою. Можуть змінюватися лише розміри видимої частини поверхні місяця, освітленої сонцем. Місяць, на відміну від сонця, не є джерелом світла, тому місячне
Дивіться, коли в нас, ну, наприклад, сонечко ось тут знаходиться, так?
сонця
І воно прямі промені, і ось коли в нас місяць знаходиться за землею, тобто ось в цьому проміжку, Ми його не бачимо, тобто він чорний, на нього не потрапляє сонечко, і воно чорне. А ось коли воно ось тут, ми будемо бачити тільки частину Луни, місяця, як ми його бачимо. Ось тут іншу частину кажуть місяць. Коли він повний, це луна, а коли половина, це місяць.
Не є джерелом світла, тому місячне сяйво – це насправді сонячне світло, відбите сірою скелястою поверхнею місяця. Наприклад, якщо місяць знаходиться між Землею
Каже Міша.
Ем, а Луну е, закриває е, земля?
Ну, во- що е, сонечко обертається навколо е, лун, е, Землі. Що Земля обертається навколо себе? Земля притягнула до себе Луни, це, Луну, це її спутник, тобто вони обертаються разом. І, відповідно, е, і, е, Луна іноді е, знаходиться між сонечком і Землею, а потім, коли вона, е, Земля обертається, і Луна обертається, іноді вона знаходиться тут, тут. Тобто Луна постійно обертається, як і сама планета. Ось зараз ми з вами сидимо, а на самом деле ми рухаємося з Землею. І швидкість її руху е, триста тисяч кілометрів на секунду, тобто уявіть зараз нашу швидкість.
та Сонцем, то його не видно. Рухаючись орбітою навколо Землі, місяць потрапляє в її тінь. Так ми спостерігаємо фази місяця, видимі із Землі різні форми місяця, що залежать від його освітлення сонцем.
М, Також цікавий факт про місяць, е, що ми бачимо тільки одну сторону Луни, тобто Луна повернена до нас тільки однією стороною, е, ось цією. Те, то, що ось там за нею, ніхто ніколи не бачив. Навіть є пісні у Цоя, може, чули, хто це таке, там, група крові, що обратну сторону місяця ніхто ніколи не бачив. Бачить тільки її п'ятдесят відсотків. Ось ці фотографії, які є в, у, е, в інтернеті, це тільки п'ятдесят відсотків. Що там на той стороні, ніхто не бачить. Вона так зроблена, що до, до Землі, до нас з вами не повертається ось цією стороною. І навіть коли вже багато хто летав до космосу, немає жодного снім-, знімка, що там. Є навіть там ідеї, що вона ось така, як диск, що вона не кругла, а я має саме форму диску, плоска. Ну, це такі цікаві, цікава інформація. Так ось, людина бачить завдяки тому, що в її очі здатні сприймати промені світла, так? Світло. Фізичні тіла умовно можна поділити на групи, які відбивають світло і поглинають світло.
В однорідному прозорому середовищі, наприклад, повітрі, світлові промені поширюються прямолінійно. Тобто, ось якщо взяти фонарик і світіть вперед, каже Вероніка.
І, а другий тип е, фізичні тіла протинають світло та
Якщо між джерелом світлом та екраном є перешкода, то на екрані з'являється тінь. Ну, дивіться, ось я взяла тут якусь перешкоду, зробила, так, на світлі. Ну, бо на фонарик ми взяли перешкоду якусь, все, там вже світло не потрапляє, там з'являється тінь.
Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. Усі тіла, що нас оточують, можна розподілити на дві групи. Перша група – тіла, що є джерелами світла, наприклад, сонце, зірки, електрична лампочка, вогонь тощо. Друга група – тіла, які не є джерелами світла, а здатні лише відбивати його, наприклад, стіл, стіна, місяць, наша планета. Але як світло поширюється в просторі? Щоб дати відповідь на це запитання, спрямуємо світло ліхтарика на екран. Розмістимо між джерелом світла та екраном три рухомі пластини з отворами. Якщо розташувати рухомі пластини так, щоб їх отвори розміщувалися на одній прямій, ми побачимо, що промені світла поширюються прямолінійно, а на екрані з'являється світла пляма. Але варто трохи змінити положення однієї з пластин, як світло на екрані одразу ж зникне. Отже, можна стверджувати, що світло поширюється прямолінійно.
Так, давайте подумаємо, що ви сьогодні дізналися, що ви сьогодні запам'ятали. Ну, що, що ми дізналися про людський зір, про тему нашого уроку?
Е, Що, що е, е, Луну ніхто не, ві- не бачив е, повною. Ну,
Повно ми бачили її, ми не бачили повністю, тобто всі сторони.
ну, повністю.
Добре. Е, що, ми бачимо все завдяки
Про світло очей.
очам, але вся інформація обробляється
Очей.
Мозку.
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 Дуже добре. Е, що в, у Всесвіті за допомогою інших засобів створюються ілюзії. Ілюзії, які наше око сприймає помилково, тому що обробляє мозок, і він, ну, загалом все сприймає, як ми бачимо ось ці зображення, так? Якщо виміряти ці однакові два відрізки, але е, е, наш мозок обробляє повністю цю, зо- це зображення і сприймає, що це різні. Тобто так працює і фокусники. Е, ілюзія – це один із ем, розділів вивчення оптичних явищ. Ем, у нас е, світло поширюється прямолінійно, е, є джерело світла, є в нас природні, а є штучні. Природні, які, наприклад, сонечко, ем, а штучні, знаєте, там є медузи, які світяться в темно, в- світлячки, вони світляться е, в темряві. Це при- природні, які створила природа. А ось там лампочка, це вже е, створила людина. Кажи, Міша.
А блискавка – це природне джерело?
Да, умнічка, і блискавка – це прило- природне джерело, яке, ну, таке дає, дає нам світло м- не дуже багато, але, звісно, що якщо ми повернемося на дві тисячі років тому, то це було, і дякую, що там протягом темря... протягом вісьми годин темряви на секунду було світло. Так, е, ну і все, домашнє завдання виконати Д З до уроку номер один. Тут у нас є правила, е, то і м, розділити на дві групи. Е, Ну, бачимо, що тут у нас є природні джерела і є штучні джерела. Ем, ті, які е, є джерелами світла, і ті, які тільки поглинають світло, не відбивають його. М, Так. Ну, чотири один ми ще не робили. Чо- е, І тестування зробити, тільки обрати варіант відповіді. Е, Які до мене є запитання?
Нема.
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 Нема.